Спеціалісти Укрзалізниці розробили маршрут крюківського потяга максимально наближеним до розкладу руху поїздів категорії «Інтерсіті». Електропоїзд проїхав Південно-Західною, Південною, Львівською, Придніпровською, Донецькою та Одеською залізницями. За п'ять днів мандрівок залізницями України експериментальний швидкісний Е К Р один нуль нуль два Крюківського вагонобудівного заводу подолав відстань у п'ять тисяч кілометрів.
Это такое испытание было предписано межведомственной комиссией. Он проехал э, на все ведущие, на все самые крупные города Украины. Это на Донецк, на Львов, на Харьков.
Середина випробувань потяга припала на Всесвітній день сміху, але жодних курйозів дорогою не трапилося. першого квітня швидкісний із Києва успішно дістався до столиці Криму маршрутом, що проліг через Дніпропетровськ і Запоріжжя.
Из Запорожья до Симферополя скорость, ну, время будет составлять четыре часа, из Днепропетровска пять часов пятнадцать минут, из Харькова семь часов, из Донецка, ну, где-то шесть часов пятнадцать минут, но график пока еще разрабатывается.
другого квітня електропоїзд із невеликим запізненням прибув до Кременчука. Запізнилися не з вини машиністів і не з технічних проблем. Просто на деяких ділянках дистанції проводилися ремонтні роботи, тому швидкість доводилося обмежувати.
Все, что нам было запланировано, предписано графиком, мы выполнили. Почти по графику, там есть незначительное, связанное с ограничением движения. А так, в принципе, технических неполадок не было, все благополучно.
Напередодні перед Крюківським вагонобудівним заводом постало дві проблеми. Якщо першу, узгодження випробувань із керівництвом Укрзалізниці, вдалося вирішити, то друга ще залишається. Не поспішають у тій же Укрзалізниці проплачувати виробничникам замовлення на створення швидкісних електропоїздів. Цю проблему пообіцяв вирішити депутат Верховної Ради України Юрій Шаповалов.
Со своей стороны Крюковский вагоностроительный завод э, свою инвестиционную программу выполняет. Э, теперь задача государства вы- выполнить свои обязательства и оплатить э, эти поезда. Вот я думаю, что здесь как раз и наша совместная задача добиться именно оплаты за эти поезда Укрзалізницы. Я для себя запланировал встречу с э, руководством Укрзалізницы и с министром инфраструктуры. Э, Мы сделали депутатский запит, и я думаю, что совместными усилиями попытаемся сдвинуть э, этот вопрос с мертвой точки.
Під час випробувань на окремих ділянках швидкісний електропотяг рухався з робочою швидкістю сто шістдесят кілометрів за годину. Керувати ним, за словами машиністів, зручно і приємно.
Кресло мягкое, в кабине тепло. Ну и, соответственно, обзор хороший. И самое главное, самое главное, скажем так, не страшно, потому что поезд оборудован краш-системой, то есть в кабине безопасно.
Шлях до визнання на Крюківському вагонозаводі пройшли нелегкий. Попри розруху дев'яностих і фінансову кризу дві тисячі восьмого року, підприємство не припинило існування. Більше того, на підприємстві постійно знаходять кошти для вдосконалення виробництва. Загалом на Крюківському підприємстві виготовлено три міжрегіональні швидкісні потяги. Один із них з локомотивною тягою уже рік в експлуатації успішно перевозить пасажирів на південній залізниці. Ще два міжрегіональні швидкісні двосистемні електропотяги підвищеної комфортності зараз випробовуються перед здачею в експлуатацію. Перший регулярний рейс Е К Р один запланований вже на травень-червень цього року.